Норман. Слимак з дурбецальною мушлею. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Слимак Норман думав, що равлики прикольні. «Ух ти!» – казав він. «Погляньте-но на них, які ж вони гарні, які ж вони гожі». От тільки, на жаль, равлики не думали, що Норман прикольний. Уі! Тдщ! Ой. «Нормане, ти дурбецальний слимаче!» – закричали равлики. «Ти зіпсував нам усю забаву. Це працює лише коли у тебе є мушля». Норман почувався покинутим. Сумно почовгав він у місячне світло. Якби ж лише у мене була моя власна мушля, зітхнув він, споглядаючи власне відображення. І якраз у цей момент йому сяйнула ідея. А може, я і міг би отримати свою власну мушлю врешті, подумав він. Але знайти підходящу власну мушлю виявилося не так легко, як здавалося. Одна була занадто стрибучою. Піу-піу-піу. Інша занадто тріскучою. Трррррр. А одна мушля взагалі виявилася уже зайнятою. О, ти хто? У нас усі вдома. Норман потребував час на роздуми. Охо-хо! І він таки дещо придумав. Та-да! Мушля! Вона була ідеальною. Норман іще ніколи не був аж таким щасливим. Нарешті він зможе приєднатися до равликів. Юху! Норман обожнював бути равликом. І равлики обожнювали дурбецальну Норманову мушлю. Але свято не тривало довго. Зненацька почулося голосне лопотіння крил. «Стережіться, птаха!» – заверещали равлики у паніці.
Швидко, хутко рятуйте своє життя або закінчите як вечеря. Але птаха більше цікавилася дурбецальною мушлею Нормана. Ох, вона виглядала такою смачненькою. Нормана підняло і понесло високо-високо в небо. Що ж він міг вдіяти? Що він міг зробити? Тільки одненьке. Норман зробив єдине, що міг зробити слимак. Він наробив слиз багато-пребагато. Із ковзанням і човганням, шмаканням і чамканням Норман нарешті був вільним. Юху! Але тепер він падав швидше і швидше і швидше, аж доки... Чвак! Нормане, Нормане, чи з тобою усе гаразд? Цікавилися равлики. Ух ти, відповів Норман. Оце було класнючо. Обожнюю літати. Ох, якби ж лише у мене були крила. Та-да! Ох, Нормане, Нормане. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Кінець. А може і ні.